І сьогодні ми в цій муніципальній книгарні «Сяйво книги» відкриваємо вже шосту виставку київську з роботами наших дівчат-учасниць проєкту. Тут є нові роботи, які нещодавно створені, і тут динамічна експозиція. Ми дещо з цієї експозиції змінимо. За тиждень поставимо тут ще нові роботи. Тільки двадцять робіт взагалі тут помістилося, але дуже приємне місце і дуже важливо, що саме в книгарні ми розпочинаємо цей виставковий рік. Виставок в цьому році буде ще багато, а особливо така приємна новина, що в цьому році вийде книга, яку ми вже збираємо з е, історіями кохання дівчат-учасниць проєкту, з фотографіями з їхніх сімейних архівів, з цими картинами. Ми домовились з одним дуже відомим видавництвом, яке вже чекає це видання. Видання буде двома мовами – українською і англійською. І всі ці історії почують і побачать дуже багато людей. Тому в книгарні ми не випадково сьогодні відкриваємо виставку.
Ця виставка має бути, люди мають її бачити. Тому що цей проєкт – це дещо особливе. А, тому ця виставка в нас буде декілька тижнів. А, але ми сподіваємося, що потім ми повторно ще раз запросимо, можливо, з іншими картинами, а, тому що це має бути. Наша книгарня завжди підтримує усілякі проєкти, тим більше проєкти, пов'язані з тим, що відбувається зараз. А в нашій книгарні окремо ми ж відкрили стенд книг про російсько-українську війну. А ми підтримуємо проєкт «Подаруй книгу на фронт». Ми відвозимо книги до шпиталів для військових, які люди передають, люди купують. Тому а, ця виставка – це також дуже спільна з нашими проєктами.
Я жінка загиблого українського героя, можна сказати, який захищав Україну. Зараз ми тут презентуємо виставку картин, яку організувала громадська організація «Жива». Я дуже вдячна цій організації за те, що нам дали таку можливість виразити свої емоції на полотні. А ще я вдячна за те, що я познайомилася з такими чудовими дівчатами. Всі ці дівчата пережили горе велике, але вони всі чуйні, вони готові йти на допомогу, і дуже багато емоцій в мене позитивних від спілкування з ними. Я з задоволенням приходжу на такі всі заходи. Моя картина називається «Мій ангел». В ній я вкладала два таких Ну, направлення. По-перше, це ангел, цей ангел символізує нашу Україну. Я ще наголошую, що війна почалася все-таки в чотирнадцятому році, і відтоді країна боронить. І я все-таки думаю, що у нас є, не, не думаю, я впевнена, що є наш ангел-охоронець, який береже нашу країну від цієї навали, і ми обов'язково переможемо. А другий такий зміст, мій особистий, тому що в мене є ця, цей ангел, ну, як я разом з ангелом, який мене оберігає, бо це мій чоловік, який піклується про нас. І вже його немає п'ять з половиною років, а я, ну, відчуваю його допомогу.